У сучасному світі питання безпеки стає дедалі актуальнішим, адже технології швидко змінюють наше життя та спосіб взаємодії з інформацією. Від простих паролів до складних методів шифрування і біометричних даних – усе це створює новий рівень захисту, який ми сприймаємо як належне. Але наскільки ці технології насправді забезпечують безпеку і які міфи оточують їхнє використання в інтернеті? Дослідження цих питань допоможе нам краще зрозуміти, як технології впливають на наше сприйняття безпеки і що насправді ховається за шифруванням. Однією з найважливіших складових сучасної безпеки є шифрування. Воно використовується повсюдно – від онлайн-банкінгу до звичайного листування в месенджерах. Завдяки складним алгоритмам інформація стає недоступною для сторонніх осіб, однак багато людей мають викривлене уявлення про шифрування, вважаючи його або абсолютно надійним, або, навпаки, непотрібним. У реальності ж ефективність шифрування залежить від його типу, сили алгоритму та способу впровадження. Наприклад, симетричне шифрування використовує один і той самий ключ для шифрування і дешифрування, що робить його вразливим, якщо ключ потрапляє до зловмисників. Натомість асиметричне шифрування, що базується на парі ключів, відкритому та закритому, вважається значно безпечнішим, хоча й потребує більших обчислювальних ресурсів. З поширенням цифрових послуг на перший план виходить біометрія, технологія, що використовує унікальні фізіологічні або поведінкові характеристики людини для її ідентифікації. Відбитки пальців, сканування райдужної оболонки ока, розпізнавання голосу або навіть аналіз ходи – усе це використовується в системах безпеки. Завдяки біометричним методам користувачі можуть швидко і зручно отримувати доступ до своїх даних без необхідності запам'ятовувати складні паролі. Але чи є цей метод ідеальним? Насправді біометричні дані можна підробити, і якщо пароль можна змінити, то відбитки пальців – ні. Крім того, питання конфіденційності стає критично важливим. Як і де зберігаються біометричні дані? Чи можуть вони бути викрадені? Окрім технологічних аспектів, слід звернути увагу на психологію сприйняття безпеки. Часто люди або надмірно довіряють захисним механізмам, або навпаки вважають будь-яку систему вразливою. Наприклад, є поширена думка, що використання V P N повністю приховує активність у мережі. Але реальність складніша. V P N лише шифрує з'єднання між користувачем і сервером, проте сама компанія-провайдер може зберігати логи активності.
Ще один міф про безпеку Wi-Fi у громадських місцях. Навіть якщо мережа має пароль, це не означає, що вона захищена від перехоплення даних хакерами. Однак безпека – це не лише технології, а й поведінка користувачів. Багато людей використовують один і той самий пароль для різних облікових записів, що значно збільшує ризик злому. Навіть надійні алгоритми шифрування не зможуть захистити дані, якщо людина нехтує базовими принципами кібербезпеки. Фішингові атаки, соціальна інженерія, витік персональних даних – усе це створює реальні загрози, які не завжди можна відвернути суто технічними засобами. Сьогодні багато компаній переходять до багаторівневих систем безпеки, поєднуючи паролі, двофакторну автентифікацію, біометрію та інші методи захисту. Але навіть ці заходи не є абсолютною гарантією безпеки. Наприклад, зловмисники можуть використовувати методи підбору паролів за допомогою штучного інтелекту або викрадати облікові дані через соціальну інженерію. Усе це показує, що технології безпеки повинні бути комплексними, а користувачі мають усвідомлювати потенційні ризики. Технології безпеки продовжують розвиватися, і з ними з'являються нові виклики. Квантове шифрування, штучний інтелект у кібербезпеці, розвиток децентралізованих систем захисту – усе це може змінити наше уявлення про безпеку в майбутньому. Водночас важливо розуміти, що жодна система не є абсолютно надійною, а грамотне поєднання технологій та відповідальної поведінки користувачів є найкращою стратегією захисту. Сучасні технології суттєво впливають на наше сприйняття безпеки. Шифрування та біометрія дають змогу захистити дані, але не є абсолютними рішеннями. Найбільшу роль відіграє не лише якість технологій, а й наша обізнаність та відповідальність у використанні цифрових ресурсів. Грамотне поєднання технологій із свідомим підходом до захисту власних даних допоможе уникнути більшості загроз. Тож не забувай оновлювати паролі, перевіряти налаштування конфіденційності і не довіряти міфам про абсолютну безпеку в інтернеті. А що ти думаєш про безпеку в інтернеті? Чи довіряєш біометричним методам? Як ти захищаєш свої дані? Поділися своєю думкою в коментарях.